Привіт! У цьому відео ми поговоримо про підказки типів у Python і спробуємо дізнатись, яка з них користь. Також подивимось на ключове слово type і познайомимось з дженериками. Оскільки Python є динамічно типізованою мовою програмування, у якій усе є об'єктами, ви жодним чином не обмежуєте користувача у тому, який саме об'єкт він може передати у якості вхідного параметру у виклик функції. Число, колекцію, функцію, клас, метаклас. Це, звісно, має як свої переваги, так і недоліки. Python може здатись досить таки ненадійним, а поведінка функції непередбачуваною. А програмісту, який користується такою функцією, мабуть, хотілося б отримати трохи більше інформації, аніж нічого взагалі. Щоб допомогти розробнику, у Python три крапка п'ять була додана можливість додавати підказки щодо очікуваного типу даних для вхідних параметрів і для результату функції, так звані type-хінти. У Python три крапка шість були додані подібні підказки і для змінних. Підказки типів не є обов'язковими і не впливають на логіку програми. Проте редактор коду, в моєму випадку PyCharm, спираючись на такі підказки, генерує автодоповнення і підсвічує код попередженнями у випадку, якщо ви використали об'єкти інших типів, відмінні від того, що зазначено у підказках типів. Деякі бібліотеки можуть використовувати підказки типів для реалізації специфічної логіки. Наприклад, ви можете встановити type-checker модуль MyPy та перевірити ваш код на можливі невідповідності типів даних. Таким чином, ви користуєтесь динамічно типізованою мовою програмування і отримуєте переваги статично типізованої мови програмування. В Python ви можете вказати підказку типів для посилання або атрибуту класу, навіть не вказуючи самого значення, і це не буде вважатись помилкою. Усі такі підказки типів будуть зберігатись у додатковому атрибуті annotations, модулю, класу або навіть функції, і можуть бути використані деякими фреймворками для виконання валідації даних. Наприклад, перевірка даних у бібліотеці Pydantic більшою мірою спирається на підказки типів, що робить її неперевершеним інструментом для валідації даних. Що цікаво, в Python ви можете створити файл з розширенням .pyi, який буде містити лише інтерфейси ваших класів та функцій, разом з відповідними підказками типів. Python не буде намагатись виконувати код із таких файлів, але PyCharm та тайпчекери будуть звертати увагу на вміст таких файлів, щоб отримати додаткову інформацію про відповідні компоненти вашої програми. Це зроблено для того, щоб у вас була можливість надати інформацію про інтерфейси таких класів і функцій, які реалізовані на мові програмування C і жодним чином не представлені безпосередньо у Python.
Якщо вам потрібні більш складні підказки типів, ви можете скористатись спеціальним модулем Typing, в якому ви знайдете багато різних інструментів, які допоможуть вам побудувати специфічні підказки типів відповідно до ваших потреб. Бажано для таких об'єктів зазначити, що вони є саме підказками типів, а не просто звичайними класами. Для цього використовується тип TypeAlias, псевдонім типу, у якості підказки типу з того ж самого модулю. І користувач буде точно знати, з якою метою такий об'єкт був створений. І TypeChecker також. А ключове слово type, що з'явилося у Python три крапка дванадцять, яке ви все ще можете використовувати у звичний спосіб, дає чіткий та зрозумілий синтаксис для створення таких об'єктів. Та новий синтаксис насправді сяє при роботі з generic підказками типів. Якщо вам потрібно зробити універсальну підказку типів або generic, мається на увазі, що ви очікуєте отримати у якості результату роботи функції такий же самий тип даних, який був використаний у якості вхідного параметру. Можна сказати, що це параметризована підказка типу. Та треба спочатку створити комірку для вхідного типу, а саме екземпляр класу TypeVar. І якщо вхідним параметром ви вкажете колекцію чисел, то і на виході буде очікуватись число. Якщо колекцію рядків тексту, тоді рядок тексту. А з новим синтаксисом вам навіть не потрібен екземпляр класу TypeVar. За допомогою ключового слова type ви можете створити параметризовану підказку типів, щось схоже на лямбда-функцію, і вказати у ній назву такого собі вхідного типу даних у квадратних дужках. А створення TypeVar відбудеться автоматично, якщо ви його вкажете у квадратних дужках одразу після назви функції або класу, що робить синтаксис значно лаконічнішим. Будь-який розробник повинен обов'язково користуватись підказками типів у повсякденній роботі. Вони допоможуть зрозуміти ваш код не тільки вам, але й вашим колегам. А модуль MyPy стане незамінним інструментом для пошуку помилок у коді і побудови процесів, які зможуть гарантувати стабільність вашого застосунку. І на сьогодні це все. Обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також ви можете підтримати канал на Patreon. І побачимось у наступних відео.